Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді Hyundai Ioniq дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, тридцять дев'ять кіловат батарея з запасом ходу до трьохсот двадцяти кілометрів, сто вісімдесят дві тисячі рідного перевіреного пробігу в хорошій комплектації, на шістнадцяти легкосплавних дисках, Full LED оптика, безключовий доступ, автоскладування дзеркал. Ось такий у нас тканевий салончик. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Задні парктроніки, камера заднього виду, подовжувач та зарядний пристрій у комплекті. Ось така у нас шторка. Цікавий дизайн дисків, автоскладування дзеркал, безключовий доступ. Передні, задні електросклопідіймачі, центральний замок, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, шкіряне мультикермо, дистронік, круїз-контроль, обмежувач швидкості, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, датчики контроля утримання в смузі, датчики світла, дощу, салонне дзеркало з автозатемненням, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, блютуз, гучний зв'язок, навігація, кнопочка Start/Stop, клімат, безпровідна зарядка телефону. Ось так у нас виглядають органи управління коробкою, драйв, паркінг, задня, нейтраль, підігрів передніх сидінь, вибір режиму руху, AutoHold, електронне стоянкове гальмо. Ось такий салончик. Також покажу вам роз'єми зарядних портів. Тут у нас Type два та швидкісна зарядка. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця, готовий до будь-яких ваших перевірок.